Коли ми починаємо вивчати історію, часто не знаємо, як до неї підступитися. Адже з давніх давен і до сьогодні постійно щось відбувається. Як осягнути море інформації, як встановити зв'язки, як почати розуміти причини і наслідки. Щоб впорядкувати цей хаос, потрібно створити певну систему, діяти за певним алгоритмом. Починаємо з хронологічного впорядкування. Кожна подія має свою часову мітку. Кожне явище охоплює певний період, кожна людина живе в певний час, кожна архітектурна пам'ятка колись і кимось спроєктована, зведена. Тому в основі платформи лежить часострічка, впорядковані за хронологією сутності, поділені на десять періодів. Кожному з десяти періодів історії України присвячено спеціальний розділ – навігатор. Кожному навігатору відповідає книга, написана провідними українськими істориками. Навігатори дають цілісне уявлення про той чи той період в історії країни. Виберіть якийсь із навігаторів як відправну точку і починайте занурення в історію. Історію творять люди, а ми допомагаємо встановити зв'язок між явищами, подіями, культурними артефактами та людьми, які були до них причетні. Також показуємо зв'язки цих людей, хто були їхніми родичами, хто сучасниками, хто попередниками, а хто наступний в різний час і навіть різні епохи. Основа платформи – зважений науковий коректний опис того, з чого складається історія. Ви можете ознайомитися із неупередженим висвітленням якоїсь події, прочитати текст, побачити ілюстративні матеріали, звернутися до подій, що відбувалися одночасно. Ви можете зануритися в опис тої чи тої особистості, побачити докладний опис архітектурної чи історичної пам'ятки, прочитати наукову інтерпретацію важливого явища. У вас є змога досить коротко, але концентровано познайомитися з історією українських міст та їх буття в різні періоди часу. Платформа витримує баланс між легкою формою викладення та критеріями наукової достовірності. Мереживо історії сплетене із сотень тисяч ниток, тож розуміння зв'язків допомагає її зрозуміти. Цінність платформи в тому, що ми акцентуємо вашу увагу на тих зв'язках і даємо змогу побачити цілісну картину, а не лише купу складових. Вивчайте періоди через побудову зв'язків. Якщо ви дійсно хочете розібратися в темі на рівні професійних істориків, то переходьте до експертних статей, наукових робіт та монографій. Знаходьте відповідні посилання в наших матеріалах і доєднуйтесь до клубу поціновувачів історії. Читайте першоджерела, формуйте власну думку з опертям на наукові статті та архівні матеріали. Ставайте справжніми фахівцями.
Платформу створюють та наповнюють професійні історики, що зберігає науковий метод при популярному викладенні матеріалів. Ми живемо в часи, коли викривлення та міфологізація історії – це справа белетристики. І мова не тільки про просування певних наративів. Часто густо, спрощуючи викладення, автори нехтують і науковим методом, і науковою доброчесністю. Експертна рада платформи, у складі якої такі знані вчені, як Ярослав Грицак, Юрій Шаповал, Наталія Старченко, Ірина Пустиннікова, Оксана Ліфантій та Євген Синиця, запорука тому, що матеріали платформи завжди будуть верифіковані і коректно викладені. Платформа «Портал» тільки взяла старт, тож згодом ви побачите на ній чимало цікавинок. Зокрема, зможете користуватися розділом «Мапа», за допомогою якого будете досліджувати архітектурні й історичні пам'ятки, появу, розвиток та занепад міст. До ваших послуг буде розділ «Музей», де будуть зібрані культурні артефакти, важливі для розуміння нашої історії. А в нашій віртуальній бібліотеці ви знайдете книги, присвячені історії та культурі України, наукові праці й архівні матеріали. У розділі «Боротьба за майбутнє» відомі експерти Роберт Ван Ворен, Семен Глузман, Ромео Далер будуть ділитися думками про те, як долати наслідки війни і зберігати ментальне здоров'я під час її гарячої фази. Доєднуйтесь до спільноти поціновувачів історії на порталі. Якщо ви хочете долучитися до розбудови порталу і стати партнерами проєкту, зв'яжіться з нами.